Всім вітання! Сьогодні у нас на огляді викрутка типу Xiaomi плюс 24 насадки. Чому типу? Тому що це найдешевше, що я міг знайти. Мені потрібно було для деякої речі на OLX за 100 гривень.
Сколько?
Всього лиш навсього 100 гривень.
Да ты что, охуел, блядь?
Хочу розповісти, чи він вам потрібен, чи не потрібен. Можливо, ви також про такий набірчик довго мрієте, але не знаєте, чи брати, чи не брати. Тому давайте подивимося сьогодні і вирішимо це все. Хочу подякувати усім, хто дивиться, хто підписується на канал, хто коментує. Дуже вам дякую, ви підтримуєте та допомагаєте мені розвиватися. Також, хто має змогу, хочу попросити на підтримочку каналу. Посилання є на баночку плюс Донателла внизу під описом. Розпочинаємо. Що це? Для кого це? Це для таких людей, які, я би сказав, я думав, що це одноразовий, ось, які хочуть купити, але не знають, що їм потрібно. Але я не знаю, чи це одноразовий набір, тому що я вже досить довго ним користувався. От, і будемо розповідати. Давайте почнемо з, мабуть, найголовнішого. Вас цікавить, так як і мене цікавило, які тут є викрутки, чи воно вам підійде і чи ви можете там щось розкрутити, певне те, що вам потрібно. Тому в нас є різні типи шліца. Це плоска, хрестовина, зірочка, шестигранна і п'ятипроменева. Якщо комусь потрібно, я можу... Давайте я зараз тут вставлю, ви подивитеся більш детально, можливо, вам так буде краще. Дійсно, 24 насадки, як в оригінала Xiaomi. Досить зараз багато різних аналогів, що і прорезинені ручки, і все. От. Але тут ні, тут звичайний пластик, звичайний дешевий пластик, але що зручно, що ось на кінчик він прокручується. Що коли я щось там викручую, мені треба прокручувати, я собі встав, да, так, і воно собі прокручується, як ви бачите. Тобто не натирає. Це дуже зручно. Є магніт. Я взагалі був здивований, що тут всередині є магніт. Це супер. Давайте я вам покажу. Ми візьмемо ось бітку, вставляємо. Чуєте звук? Щелчок був. Воно зараз, хвилиночку, слухайте. От. І все. Нікуди не випадає, все дуже добре тримається, як ви бачите. Я, до речі, задоволений. 100 гривень, звісно, треба брати. За 100 гривень ви <laughs> таке не знайдете. Є. Бачимо. Кейс. Звичайний пластиковий, настільки звичайний пластиковий, що в мене немає слів. От, слайдер. Досить, досить зручно, я вам скажу. Є. Тут що він не має, як би сказати, якогось стопа, що він повністю знімається. Якби тут якось так фіксувалося, було б набагато зручніше. Ковзає.
Все досить зручно. Ось і відносно на свою суму досить презентабельно виглядає, повірте. Вказано, що оригінал важить 255 грам. Я вам скажу, що це також досить легенька, зручна. Давайте, в мене є кухонні ваги. Ми зараз зважимо, скільки у нас важить даний набір. Так, 2 грама. Похибка є, да? Окей, ми відмінусуємо цих 2 грама. Ставимо 120. Ну, зрозуміло, що там алюміній, там те-то, те-то, а тут якби такого у нас немає. 120 грам, так що 118. Кому потрібно легеньке портативний, можете купляти і користуватися. Так, це по вазі ми також дане питання закрили. Я вам розповім, чому це так. От, <laughs> до цього ми не йдемо. Це є по розмірам. Давайте ми візьмемо розміри. Розміри в нас заявлені точно так, як у оригінала. Це 156 мм на 65 мм. От. Це також є. Товщина, ну скільки тут? 20 мм. Я думаю, все. Тут більше такого немає. Так, потім давайте я вам ще хочу розповісти про якість цих біт, чому я думав, що вони одноразові і все. Насправді вони не одноразові. Оце в мене є ходова бітка, якою я користуюся. Все, давайте, я не знаю. Досить. Я цим набором вже користуюся, я не знаю. <laughs> Ну, може, пару місяців. Ну, нестабільно, зрозуміло, але якось так. Тобто, давайте я, можливо, ще ось так, щоб вам було краще видно. Це, чому я хочу показати саме її? Тому що це ходова. Бачите, повністю ціленьке, не злизане нічого. Ідеально. От. Якість. Якість пластику кейсу дуже сумнівна. Чому? Розповім. От викрутка, ви сама чуєте, фіксується, будь ласка. Супер. Все тримається, але я був оцю біту, що я казав, що користуюся, ставив, і щось я якось, мабуть, сильніше був прижав і тріснув пластик, і все. Але, давайте ми це виймемо, і я вам покажу, наскільки все добре тримається. Дивіться, це не тою стороною, мабуть. Тут не вказано, <laughs> та яка сторона. От, бачите, є такі, би сказати, грішки, маленькі зазорчики. Ну, 100 гривень, що ви хочете. Нічого не тарабанить. Ну, це я вже, ану, от. Це вже вверх-вниз, зрозуміло, а ось так нічого не тарабанить. Я просто на мікрофон звук пишу. <laughs> На мікрофон, да. От. І тому так. Бачите, нічого не повідлітало. Давайте я вам ще покажу на камеру.
Тримається? Супер. Просто супер. Тому ось такі викрутки є. Я би, якщо вам щось потрібно таке, би сказати, до якихось важкодоступних місць, можливо, це мишка якась, щось в цьому роді, чи будь-що інше, ви купуєте і за 100 гривень, якщо хочете. Якщо маєте змогу купити краще, я можу сказати, оригінал, а зараз коштує, ну, по теперішнім курсам 1800, на Алло зараз 900, це оригінал. Але якщо ви там впевнені, що ви на OLX візьмете за 400-500 гривень оригінал, ну, будь ласка, можете взяти на OLX. Можете на Алішці, але я взяв за 100 гривень, я не думаю, що на Аліекспресі ви закажете дешевше, як 100 гривень. Тому якось так. Чи потрібно переплачувати? Я не знаю. Але якщо ви дійсно якийсь професійний майстер, який ви займаєтеся ремонтом, то я думаю, тоді, можливо, потрібно. Але я скажу так, що заявлено тут сталь S2. Я, чесно, не скажу, що це таке, якась маркировка S2. Але, чесно, я дуже задоволений. І я думаю, що ці викрутки прослужать досить довго. Хто би як би їх не використовував. Тому, будь ласка, в кого були сумніви, я особисто раджу, купуйте, користуйтеся за таку ціну. Це дуже смішно, це образно там скільки? 3 буханки чи 4 буханочки хліба, 100 гривень. Це а річ, вона дійсно незамінна. Мені потрібно було там ручний пилосос розібрати, потім зарядку до акумуляторів розібрати. І раді цього я якраз дійсно купив такий набір викруток. Послухайте, будь ласка, як також все фіксується. От. Чуєте, все досить гарно, питань ні до чого немає. Тому, будь ласка, біжіть на OLX. Хто не хоче на OLX, біжіть в якісь магазини, не знаю, <laughs> Алло, Розетка, і купуйте там повністю оригінальні продукти. Чому я кажу оригінал або там не оригінал? Тому що в оригінала набагато краща якість. От і все. Якість, але якщо, до прикладу, вам байдуже на зазори в чехлі, бачите, вам байдуже, ну мені байдуже, абсолютно, бачите. Але пластик не гримить, як би це дивно не звучало, пластик не гримить. Як в дорогих автомобілях по 100 тисяч. Пластик не гримить, нічого не скрипить. Просто є зазорчики, так. Набита, накрашена, є зазори. Але нічого. Тому, будь ласка, кому було відео дане цікаве, ставте лайк, пишіть коменти, чи купили би ви такий набір за 100 гривень, ви такий самий економний, так би мовити, як я, чи ви би краще взяли там за 900, за 1000 оригінальну продукцію Xiaomi.
Або якісь інші аналоги. Розетка випускає такі аналоги ось за скільки, 400 гривень, якщо я не помиляюся. Тобто є досить багато різних виробників, які почали випускати різну продукцію. Ось, але вся абсолютно схожа на Xiaomi. Можливо, ви хочете, щоб я щось тестував або зробив якийсь огляд, розпаковку на якісь інші девайси. Можете зі мною зв'язатися, можете, наприклад, можливо, щось мені відправити на огляд, я зроблю огляд, вам потім назад відправлю. Тому, будь ласка, хто має змогу підтримати коментарем, лайком, будь ласка, хто має змогу підтримати фінансово, набагато краще ще. Тому всім дякую, до нових зустріч і пам'ятайте, випуск 2 рази на тиждень. С субота, с середа. О 7 раночку проснулися, подивилися, є новий випуск, збираєтеся, снідаєте, дивитеся і отримаєте задоволення або думаєте, блін, що він знов меле. Тому всім дякую, до нових зустрічей, будьте здорові.